Леви, носороги та єноти – усі вони оселилися в одній із черкаських квартир. Щоправда, тварини не справжні, а паперові. Їх черкаський студент робить власними руками. Увесь процес на власні очі бачила наша Катерина Ковбій.
Це є моя маленька колекція, це лише частина її. Із усього цього, скажімо так, матеріалу найбільше мені подобається з моїх робіт бик Степана Вейзера, германського складача.
23-річний черкасець Сашко показує своє паперове багатство. Складанням таких фігурок хлопець займається вже більше 9 років. За цей час встиг створити більше сотні паперових скульптур.
Починаю щось, потім переключаюсь на інше, щось мені подобається з цієї книги, щось подобається, що я знайду в інтернеті і роблю, знаходжу якісь інші діаграми, знаходжу якісь уроки по ньому і роблю інші моделі.
Та окрім тріумфів, ще й фіаско. Свого поки найлютішого паперового ворога хлопець показує неохоче.
Ну от, прекрасна модель жук-носорог, але поки для мене він ще тяжкий. Ну, чомусь він у мене не виходить.
Спробувати ще раз, але цього разу на камеру Сашко не ризикує. Натомість береться створювати паперового метелика.
Ми маємо полоску паперу, 1/3 її сторони. Починаємо робити базові форми, які, ну, в принципі, з цього все починається в орігамі.
Кілька згинів та розгинів паперу, і в руках у хлопця опиняється справжнє диво. Навчити паперової майстерності хлопець погоджується і нас.
Зараз із Сашковою допомогою ми оцей простий листочок паперу спробуємо перетворити на такий от човник. Хоча мені він все одно дуже схожий на капелюшок.
Згинаємо до центру боковину.
Отак, так?
Угу. Рівнесенько по лініях.
Перші згини, підбадьорює Сашко, завжди найлегші. Такі осилити вдається навіть нам. Та от ближче до фіналу впоратись із азами орігамі вже проблемніше.
Тепер, мабуть, найтяжчий момент, потрібно цю заготовку зробити корабликом. <laughs> Треба витягнути ці частини наверх. І готово.
Ха-ха! Якась вона, ну все одно вона якась така собі.
Ну, це просто дуже швидко все було зроблено.
Лодочка.
Чи не найкраще оцінює згинальні витвори Сашка, зізнається хлопець, його кіт Марсель. Не страхаючись камер, пухнастий береться оцінювати і нашу роботу. Своє паперове хобі Сашко планує довести до досконалості. У мріях вже має створити величезного дракона. Щойно той буде готовий, обіцяє здивувати ним всіх охочих. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.